Система освіти в Естонії цінується поколіннями. Історія формальної освіти в Естонії бере свій початок з 13 і 14 століть, коли було засновано перші монастирські та соборні школи. Країна має одну з найякісніших систем освіти в світі, що підтвердили студенти, які показують найкращі результати. Згідно з міжнародним рейтингом освіти PISA 2018 року, естонські студенти посіли перше місце в Європі. Система має чотири рівні: дошкільна, дитячі садки, основна та гімназична. У цьому відео ми поговоримо про основну та гімназичну освіту. Поїхали! В Естонії є як державні, муніципальні, так і приватні школи. Державні школи в Естонії безкоштовні, а приватні навчальні заклади платні. Є школи, де основною мовою навчання є естонська, а також деякі школи з російською та англійською як основною мовою навчання. Усього в Естонії 506 шкіл, включаючи як основні, так і гімназії. В Естонії кожна дитина повинна йти в початкову школу з 7 років. Є естонські та російські школи, різниця в мові навчання. У російських школах діти вивчають частину предметів російською, частину естонською. Кількість предметів, які викладаються естонською мовою, збільшується з кожним класом. В основній школі діти навчаються 9 років і після її закінчення можуть а. Йти до гімназії, після якої вони можуть вступати до університету, або б. Отримати професійну освіту. На гімназичному рівні діти навчаються 3 роки з 10 по 12 класи, вступаючи за результатами основної школи. У кожній школі також є свої додаткові правила прийому, з якими ви можете ознайомитися безпосередньо на веб-сторінці школи. Наприклад, школи можуть проводити тести, щоб заповнити вільні місця. Навчальний рік починається 1 вересня і зазвичай закінчується на початку червня. Є шкільні канікули восени – один тиждень, біля Різдва зазвичай 2 тижні і навесні – один тиждень. В естонських школах учні отримують оцінки від 1 до 5, де 5 – дуже добре, 4 – добре, 3 – задовільно, 2 – погано, 1 – слабко. За перші класи оцінок не ставлять. Батьки можуть відстежувати успіхи дитини за відгуками вчителя.
Естонські школи використовують онлайн-платформи, які містять всю інформацію про оцінки, домашню роботу, відвідування, важливі повідомлення для батьків та учнів тощо. Зазвичай використовуються веб-платформи eKool або Studium. Наразі наявність візи D може створити ускладнення, коли ви починаєте шукати школу для своєї дитини. Зараз тривають дебати щодо батьків з візами D та вступу до шкіл чи дитсадків. Питання в тому, чи повинна школа брати дитину, яка не має посвідки на проживання, а лише Д-візу. Наразі рішення немає. Здебільшого школи приймають дитину лише за наявності в неї посвідки на проживання. Попри це, якщо ви перебуваєте в Естонії з візою Д, ми настійно рекомендуємо вам спочатку спробувати державні школи. Рішення багато в чому залежить від адміністрації школи та наявності вільних місць. З досвіду людей з візами Д ми знаємо, що написати запит до Міністерства освіти також може бути корисним. Міністерство освіти розглядає кожен запит в індивідуальному порядку і намагається знайти найбільш зручне рішення для кожної сім'ї. Однак будьте готові, що найімовірніше вам доведеться обирати серед приватних шкіл. Отже, як потрапити до школи? Це може виглядати складно, але ми пояснимо основні кроки. Ми розглядатимемо тільки державні школи. Кожна дитина шкільного віку в Естонії має право на шкільне місце в державній школі, як правило, найближчій до місця проживання дитини. Однак, на жаль, Д-віза може стати перешкодою для вступу. Щоб переконатися, що у школах буде місце для вашої дитини, радимо вам звернутися до міської влади. Ваш вибір школи буде розглянуто, але успіх залежить від наявності місць. Також буде корисним прочитати інформацію про школу на веб-сайті Міністерства освіти, познайомитися зі школою, яка вас цікавить, відвідавши її веб-сайт, або пошукати відгуки про певну школу в більш неформальних каналах, таких як групи в соціальних мережах. Наприклад, у Facebook є низка спільнот англійською та російською мовами, які об'єднують батьків експатів в Естонії. Expats in Estonia, Expats in Tallinn, Мамочки и их жизнь, Мами Тарту та інші. Якщо у вас виникли проблеми з пошуком школи, ви можете звернутися до Міністерства освіти і науки. Оскільки Естонія відносно невелика країна, державні служби тут працюють досить швидко, а необхідних документів не так багато. Міністерство з радістю допоможе вам з виниклими питаннями і, як правило, швидко запропонує кроки до їхнього вирішення.
Наступний великий крок – процес подання заявки. Рекомендуємо зателефонувати до школи або, ще краще, відвідати школу самостійно. Однак відправлення електронного листа із запитом також може бути варіантом. Якщо вас турбує мовний бар'єр у спілкуванні зі школами, то ми можемо запевнити вас, що швидше за все адміністрація розмовляє російською чи англійською. Деякі школи навіть запрошують перекладача під час перших зустрічей. Не хвилюйтеся і про дитину. Школи мають досвід занурення дітей в мову і повинні надавати дітям додаткові уроки естонської мови. Зазвичай дитину, яка йде до першого класу, приймають без тестів. Однак у деяких школах можуть проводитися співбесіди або можуть запропонувати практичні завдання, щоб оцінити рівень знань дитини. Також у багатьох школах є так званий день відкритих дверей. Естонською мовою це називається «Avatud uste päev». Радимо відвідати школи, щоб відчути їх зсередини та поставити запитання. Що більше ви знаєте наперед, то легше буде потім. Щодо документів, то в школах зазвичай вимагають документи, що засвідчують особу, як вас, так і вашої дитини. Деякі школи можуть вимагати табелі з попередніх шкіл, довідки про стан здоров'я та інформацію про щеплення, а також інші документи. Ми радимо поставити в школі всі питання, які вас цікавлять. Яка навчальна програма, розклад уроків, які предмети можуть знадобитися дитині, про вивчення естонської мови тощо. Коли шкільне місце забезпечено, настав час зробити останні приготування. Переконайтеся, що у вашої дитини є все необхідне для першого навчального дня. Запитайте у вчителя, чи потрібно щось особливе. Спробуйте морально підготувати дитину до першого дня в новій школі. Запитайте в школі, як буде організовано інтеграцію дитини. Не турбуйтеся про навчання естонською мовою. Якщо ваша дитина навчається в естонськомовній школі, зазвичай школи надають дитині додаткові уроки естонської мови. Просто попросіть про це. Шкільне харчування учнів основної освіти безкоштовне. У багатьох школах є так звані групи подовженого дня. Естонською мовою вони називаються пікапаеварюм, де дитина може залишатися після уроків, щоб провести вільний час і отримати допомогу з домашніми завданнями. Вибір груп подовженого дня для вашої дитини може передбачати невелику оплату.
Якщо ваша дитина має проблеми з адаптацією в новій школі, важливо їй допомогти. Першим кроком може бути звернення до класного керівника, щоб запитати, чи бачить він чи вона проблеми у вашої дитини. Ви також можете зв'язатися з психологом, вчителем спеціальної освіти або іншим допоміжним учителем, яких може мати школа, куди ходить ваша дитина, і обговорити з ними свої турботи. Якщо ви спробували поговорити зі школою і ваші турботи тривають, ви можете як наступний крок звернутися до спеціальних консультаційних центрів під назвою Рая Лейдія центри. Дізнайтеся більше про освіту в Естонії, відвідавши сайт Міністерства освіти. Ви також можете подивитися відео про якість освіти в Естонії тут. Не забудьте подивитися відео про естонські дитсадки.